Майже 1500 кілометрів за 3 дні подолала команда волонтерів Полтавського батальйону небайдужих під час останньої поїздки на схід країни. Вкрай важливу допомогу, яку зібрали небайдужі полтавці, було відвезено у 12 бойових підрозділів Донецької та Луганської областей. З мирних територій безпосередньо на бойові позиції з рук до рук вже другий рік поспіль везуть волонтери команди небайдужих допомогу українським захисникам і мирним жителям прифронтових територій.
Вся допомога, яку люди надають, підтримуючи батальйон небайдужих, ми передаємо військовослужбовцям.
Дійсно, в Україні є війна, і про неї не треба забувати. Хоч зараз волонтерський рух, він трохи стих, можливо, і армія вже трохи краще забезпечена, ніж раніше, але все одно є дуже багато речей, починаючи від домашньої випічки і закінчуючи одягом, генераторами і всім тим, що є сьогодні тут досить необхідним.
Рації привезли, передаємо, генератор. Ти радієш того, що праця твоя не марна і вона служить тут на передовій.
Генератор нам как раз на саксон пойдет, будем запитываться от него и работать.
3 дні нелегкої волонтерської роботи на передовій – це 2 тонни безцінного вантажу, який зібрано зусиллями і турботою сотень полтавців, багатьох підрозділів команди небайдужих. Адже щоб одна волонтерська ось така машина вирушила на схід, а такі відправлення здійснюються регулярно, необхідно тривалий час довго і плідно збирати гроші, закуповувати речі, продукти, медикаменти і пальне для поїздки. І кожного разу в ніч перед виїздом група жінок підрозділу випічки та полтавських галушок готує свіжі смаколики для бійців.
Людочка, спасибо большое за галушки. Невероятно вкусно. Спасибо большое.
Чергова партія найсмачніших в світі борщів і супів прибула на фронт.
Тактична оптика, прилади нічного бачення, тепловізори і біноклі – це те, що було і залишається найнеобхіднішим для захисників.
При помощи бинокля намного упрощается контроль территории. Так что большое спасибо людям за то, что собрали, купили нам такой аппарат.
Підтримка людей піднімає бойовий дух наш. Важливо те, що ви робите, ми обов'язково переможемо.
І, звичайно, найтеплішою і найдорожчою для бійців є можливість передати вітання рідним. Тож свої привіти надсилають родинам наші земляки, які захищають рідну Полтавщину на передовій.
Ви з Полтави, так?
Так точно, я з Полтави, Полтаві привіт.
Я хочу передати привіт Гадяцькому краю, своїй родині, сім'ям тих бійців, які проходять службу тут, на передовому краї.
Мам, пап, всі мої рідні, передаю вам вітання. Надіюсь, скоро буду вдома. Все в мене хорошо.
Всім привіт, Полтава, рідним, синочкам, жінки, батькам.
Привіт всьому Чутову, жінки, дітям, внукам. У мене все нормально. Ждіть додому скоро.
Родным, друзьям, жене, сыну Денису, маме, папе. Победа, она обязательно будет. Мы обязательно вернемся, все будет.